Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті буде приймати Леганес. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про Леганес. Ну давайте, друзі, про все ми з вами та будемо так говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. вісімдесят чотири відсотки вважають, що переможе Реал Мадрид, одинадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та п'ять відсотків вважають, що переможе Леганес. Ще, друзі, до речі, подивитися останні п'ять очних матчів, деякі були зіграні між командами, то тут у мадридського Реалу є та перевага. Три перемоги команди Карло Анчелотті, дві нічиї було між командами та нуль перемог у Леганеса. Якщо беремо матч, який відбувався п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, то команди розписали мирову нічию один один. На гол Сільви відповів Карім Бензема своїм забитим м'ячем. тридцятого жовтня дев'ятнадцятого року п'ять нуль Реал перемагає на Сантьяго Бернабеу. Лука Йович, до речі, забивав тоді за Реал, Карім Бензема, Серхіо Рамос, Тоні Крос та Родріго забивали за Реал. дев'ятнадцятого липня двадцятого року команда розписують нічию два два. Хіль та Асале забивали за Леганес, Серхіо Рамос та Марко Асенсіо забивали за мадридський Реал. На цьому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команди вже двічі зустрічалися, грали на стадіоні Леганеса. двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року три нуль Реал на виїзді переміг, Кіліан Мбаппе, Федеріко Вальверде та Джуд Беллінгем забивали за Реал. Ну і п'ятого лютого чвертьфінал був Кубка Короля, і Реал на характері там три два переміг Леганес. Лука Модріч, Ендрік та е, Гарсія забивали переможні м'ячі за Реал Мадрид. За Леганес дубль оформив Діас. Що, друзі, будемо дивитися з вами турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то Реал Мадрид після двадцяти восьми турів у іспанській Ла Лізі йде на другій позиції. шістдесят залікових набраних очка у Реала, чотири поразок, шість нічиїх та вісімнадцять перемог. п'ятдесят дев'ять забитих м'яча має Реал Мадрид, двадцять сім м'ячів пропущених та плюс тридцять два різниці забитих та пропущених у мадридського Реала. І останні, подивіться, друзі, подивіться, останні п'ять матчів Реала, три перемоги, одна нічия та одна поразка у мадридського Реала Карло Анчелотті. Що казати про Леганес, то команда зараз іде у зоні виліту, вісімнадцята сходинка, двадцять сім залікових набраних пункта.
тринадцять поразок, да, дев'ять нічих та шість перемог у Леганеса, двадцять шість забитих м'ячами Леганес, сорок три м'яча пропущених і мінус сімнадцять. Мінус сімнадцять. Різниці забитих та пропущених. Три поразки, одна перемога та одна нічия у Леганеса за останні п'ять матчів. Якщо, друзі, взагалі казати про мадридський Реал, про виступ команд, в принципі, Реал дуже непогано грає. Вільяреал ось обіграли, Атлетико по Лізі чемпіонів далі пройшли і вже не за горами матч проти Арсенала. То, в принципі, Реал непогані результати, але ось матч проти Вільяреала був прям дуже важкий для Реала. Ось прям було видно, що команда прям втомилася і справді. Дубль Кіліана Мбаппе Реалу приніс перемогу, але це, друзі, була неймовірна прям важка гра для мадридського Реала. То справді неймовірно важкий матч був для Мадрида. Леганес Бетісу програв два три. Команда програла два три, хоча при цьому вигравала два нуль, але Реал Бетіс зробив просто якийсь неймовірний камбек. До того програв Сельті один два, програли Реалу Сосьєдаду, обіграли Хетафе. Ось, але ось ця поразка два три від Реала Бетіса, і справді, ну, така боляча поразка справді була для Леганеса. Тому що справді вигравали в два м'ячі. У мадридського Реала не зіграє Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль, Менді та Тібо Куртуа. У Бетіса, перепрошую, у Леганеса, Франкеса, Барішич, Нею не зіграють у команди е, Леганес. Ну що ж, друзі, тепер давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, чого, чого, друзі, взагалі я очікую від завтрашнього поєдинку? Мадридський Реал фаворит. Мадридський Реал фаворит, звичайно, що на цей матч. Команди на Сантьяго Бернабеу. По-перше, так грає. Ну, а по-друге, в принципі, команда Карло Анчелотті в непоганій формі перебуває. Ну і чемпіонська гонка, вона триває. Лише в трьох очках Реал знаходиться від Барселони Гансі Фліка. Звичайно, що боротьба за титул чемпіона Іспанії триває. Це неймовірна боротьба. Там ще є Атлетико Мадрид. Не слід забувати, що і Атлетико може, да, зачепитися, тим більше, в принципі, команда Дієго Сімеоне, я ж кажу, може це зробити. А ось. Тому неймовірна боротьба, звичайно, що Реалу потрібно тільки перемагати. У Леганеса є ж свої плани на цей рахунок, команда зараз в зоні виліту. Але подивіться, Алавеса також двадцять сім очко, двадцять сім залікових пунктів, як і в Леганеса. Але просто-напросто по різниці забитих та пропущених Алавес Леганес випереджає. Валенсія, до речі, непогано виступила і вийшла з зони виліту якраз то. Еспаньол ще є. Ну, ось битва буде просто неймовірною. Просто неймовірною буде битва за... Не тільки за чемпіонство, да, а й за зону виліту. Друзі, чого я очікую від завтрашнього матчу? Я очікую хорошого, в принципі, такого футбола. Думаю, що мадридський Реал буде більше володіти м'ячем. Думаю, що, в принципі, Реал буде домінувати.
Більше грати на м'ячі. Ось. Ну, а Леганес буде діяти на контратаках. Але думаю, друзі, що ці контратаки Леганеса, вони будуть дуже небезпечними. Знаєте, друзі, мені здається, що обидві команди заб'ють. Ви знаєте, друзі, мені ще здається, що Леганес зуміє забити гол на Сантьяго Бернабеу ворота Реала. Ну і Реал, думаю, також знайде свій м'яч. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка якраз то на даний двобій. Ну і друга моя думка. Віддаю, друзі, перевагу мадридському Реалу. Думаю, що команда Карло Анчелотті, як мінімум, Леганесу не програє. Мені серце підказує, що Реал якусь перемогу так три один, знаєте, здобуде. Ось щось мені так серце підказує, десь так два один, три один. Думаю, Реал Леганес переможе. Думаю, що нелегкий буде матч для Реалу. Все одно, друзі, я думаю, що для Реала це уж точно легкий матч не буде. Ось побачите, Леганес гідний бій, думаю, десь Реалу. Обидві команди заб'ють, та Реал Мадрид як мінімум Леганесу не програє. Це моя така, знаєте, друзі, основна думка. Мені серце підказує, що Реал здобуде якусь перемогу там або два один, або десь так три один. Ось не знаю, друзі. Ось таким рахунком, думаю, Реал переможе. Ось мені, друзі, прям так е- серце підказує. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки та бажання, написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, тільки добра хочу побажати, щастя. Найголовніше, друзі, будьте щасливі, друзі. Ви знаєте, це, друзі, найголовніше в цьому житті, це, звичайно, що щастя. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі тільки завжди. Бережіть себе, усім до нових зустрічей.